Під оперним театром збираються глядачі. На концерт без обмежень прямують цілими родинами.
Мама фанатка, слухає разом з нею, коли вона слухає.
Ви пішли підтримати маму.
Да, та, та.
Які емоції ви хочете взяти після цього концерту?
То я вже їх <laughs> получаю емоції, коли мені коли донька подарила мені білет на концерт.
Вона так переймається, аби через тривогу Іван Юріївна.
Гурт дійсно став улюбленим рок-колективом для кількох поколінь українців.
Дуже багато пісень мені подобається. Чому так зорі запалали, це така прям, це хіт.
Це хіт, так?
Навіть підтанцьовувати буду.
Пісні. Підтанцьовувати. Під який хіт?
Під усі.
Акустичний благодійний тур музиканти готували півроку, запросили оркестр, аби надати нового сенсу і звучання вже добре відомим композиціям.
п'ятнадцять музикантів на сцені, які грають пісні без обмежень. Вони дещо переосмислені, перероблені аранжування під конкретний склад. Ми співпрацюємо в даному випадку з квартетом, перкусія, бек-вокали, додаткова гітара, обов'язково рояль, ну і, звісно, неперевершений вокал Сергія.
Та аби почути спів Сергія Танчинця, лідера гурту, глядачам довелось чекати півтори години через ракетну загрозу. Наблизити завершення повітряної тривоги намагалися з усіх сил – співами та оплесками. І врешті, коли пролунав відбій, на сцені почалася справжня магія. У напівтемряві оркестр, сотні запалених свічок і лише один промінь, направлений на фортепіано. І під акомпанемент саксофону зала в єдиному пориві підхоплює найвідоміший хіт «Без обмежень». Нове звучання вже добре відомих пісень глядачам зайшло. Камерна атмосфера, яку створили рокери разом із оркестром на сцені, дала змогу на кілька годин відчути себе у тих часах, ще до Великої війни. п'ятдесят відсотків від вартості кожного квитка без обмежень направляє на допомогу силам оборони. З цим благодійним туром об'їхали п'ять українських міст. У деяких давали по кілька концертів, серед них і Дніпро. Тут з аншлагом відбулись два виступи гурту. І на першому ж концерті хеппі-ендом завершилась love story двох дніпрян. На пропозицію руки і серця дівчина з глядацької зали відповіла так, а від Танчинця – гірко молодятам.
Ірина Носачова, Давид Юрченко, Андрій Чабаненко. Dnipro TV.